Середа, 16 квітня, 1148 доба війни. Ворог продовжує атакувати Дніпропетровщину. Наші захисники збили в небі над областю 7 ворожих безпілотників. Як допомагають внутрішньо переміщеним особам у Кам'янському? Україна готується до Великодня. Про це та інше сьогодні розповім вам я, Павло Живєтєв, сурдопереклад Ганна Костікова. Ми починаємо. Інформація від обласної військової адміністрації. До пізнього вечора на Дніпропетровщині працювали сили протиповітряної оборони. Збили 7 безпілотників, які агресор спрямував на область. Через атаку дронів є руйнування на території приватного підприємства у Кам'янському. Виникло 2 пожежі. Пошкоджені 10 авто та газогін. Постраждали двоє чоловіків 39 та 48 років. Лікуватися будуть амбулаторно. Нікополь агресор тероризував дронами камікадзе та артилерією. Понівечені приватний будинок, гараж і господарська споруда. По Новопавлівській громаді Синельниківського району російська армія вдарила кабами. Побиті 10 приватних будинків, магазин, інфраструктура. Зачепило лінію електропередач. І трагічна новина. У лікарні помер 23-річний хлопець, який отримав поранення під час ракетної атаки на Кривий Ріг 4 квітня. Нагадаємо, через ворожу атаку загинули 20 людей, серед них 9 дітей. Не забудемо, не пробачимо. Про ситуацію в регіонах. Російські загарбники масовано атакували Одесу ударними безпілотниками, внаслідок чого на місці влучання сталися загоряння. Пошкоджено цивільну інфраструктуру, житлові будинки та складські приміщення. В одному із будинків родина врятувалася, дотримавшись правил двох стін. Сама будівля повністю понівечена, наголосили в ДСНС. За інформацією надзвичайників, внаслідок атаки постраждали 3 людини. Російські окупаційні війська зранку завдали масованих ударів по Херсону з авіації та артилерії, реактивних систем залпового вогню. Про це повідомив начальник міської військової адміністрації Роман Мрочко. 70-річна херсонка отримала вибухову травму та уламкові поранення внаслідок ворожого обстрілу центрального району. Наразі вона ушпиталена. Також до лікарні доставлено 61-річного чоловіка, який отримав вибухову травму та уламкове поранення ноги внаслідок ранкового артобстрілу. Під час російської атаки він був у квартирі.
Про втрати ворога далі у випуску. Сили оборони України за добу знешкодили ще 1050 російських військових та майже 400 одиниць озброєння та військової техніки окупантів. Про це повідомили в Генеральному штабі Збройних сил України. Бойові втрати росіян за час повномасштабного воєнного вторгнення РФ в Україну орієнтовно склали: особового складу понад 936 тисяч осіб, безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня понад 32 тисячі одиниць, крилатих ракет 3145. В Одесі президент Володимир Зеленський провів зустріч із генеральним секретарем НАТО Марком Рютте, під час якої йшлося про безпеку України та всієї Європи. Глава держави подякував за незмінну підтримку України з перших днів повномасштабної російської агресії, коли Марк Рютте був іще прем'єр-міністром Нідерландів. Головна увага – посиленню протиповітряної оборони України. Абсолютно кожен бачить, якою гострою є потреба України в системах ППО і ракетах до них. Президент Володимир Зеленський висловив вдячність кожному у світі, хто розуміє це і продовжує підтримку України. Марк Рютте запевнив у тому, що Північно-Атлантичний альянс стоятиме разом з Україною. В Одесі президент України Володимир Зеленський провів нараду щодо безпекової ситуації в регіоні та його соціально-економічного розвитку. Обговорювали стан забезпечення захисту від російських атак, експорт зерна, роботу місцевих підприємств і підтримку внутрішньо переміщених осіб. Володимир Зеленський в Одесі зустрівся із підприємцями. Обговорили найбільші виклики, які стоять перед бізнесом у регіоні. Захист від постійних російських атак, продовження роботи морського коридору, розширення економічних програм підтримки та залучення партнерів до відновлення пошкодженого промислового обладнання. Глава держави висловив вдячність усім, хто продовжує працювати на Одещині, зберігаючи та створюючи робочі місця.
Про
Офіційна хроніка подій далі. Уряд ухвалив постанову та удосконалив отримання субсидій на оренду житла для внутрішньо переміщених осіб. Відтепер розмір допомоги буде збільшено, субсидія стане доступнішою для більшої кількості переселенців та тривалішою за терміном. Про це повідомив народний депутат від партії «Слуга народу», голова тимчасової спеціальної комісії Верховної Ради з питань захисту прав внутрішньо переміщених осіб Павло Фролов. Скасовано обмеження щодо можливості отримувати субсидію лише один рік. Також надається можливість оренди частини приміщення, тобто кімнати у квартирі чи будинку.
Перший заступник голови Верховної Ради України Олександр Корнієнко провів змістовну зустріч із депутатами Європейського парламенту Паулюсом Саударгасом, Олівером Шенком та Матеєм Тоніним. Головні питання порядку денного – зупинення російської агресії, атаки на українські міста та необхідні кроки на міжнародному рівні для досягнення сталого і справедливого миру. Під час зустрічі також обговорювалася активна робота України з оновлення національного законодавства у контексті майбутньої євроінтеграції. Ви дивитеся інформаційний випуск новин на телеканалі D1 і ми продовжуємо. Медики головної госпітальної бази області повертають до життя дніпрян, які були поранені внаслідок ворожих атак. Історію порятунку жінки, яка зазнала поранень під час російської ракетної атаки підприємства в обласному центрі, розповість моя колега, журналістка Валерія Баранець.
55-річна Ольга працює технологом на виробництві чаю у Дніпрі. Разом із колегами вона стала жертвою ракетного обстрілу, якого завдали окупанти по цивільному підприємству, через що отримала важке поранення ноги із переломом кісток.
Ракетна атака знищила службові приміщення, виробничі приміщення, але найголовніше, що постраждали люди. Близько 17-ї години з ушкоджених приміщень була доставлена жінка 55 років. Вона була найважча, у неї було осколкове поранення нижніх кінцівок і, що найстрашніше, було осколкове поранення лівої стопи зі складним переломом кісток. Одразу після огляду лікарями в реанімаційній залі лікарні імені Мечникова пацієнтка була подана в операційну, лікарями-травматологами було зроблено все можливе задля її порятунку, задля порятунку ноги від ампутації. Був накладений апарат зовнішньої фіксації, пацієнтка переведена до відділення інтенсивної терапії.
За словами лікаря-травматолога, жінці наклали ВАК-пов'язку, яка очистить рану та сприятиме швидкому загоєнню ураженої ділянки. Медики провели 3 оперативні втручання.
На даний момент ризику ампутації кінцівки в хворої немає. Ми виконали оперативне втручання зі стабілізації кінцівки, монтажу апарату зовнішньої фіксації для того, щоб максимально зберегти анатомічні особливості стопи. На даний момент з приводу ампутації мови ніякої не йде, але ми маємо дуже тяжке поранення стопи, тому що там є пошкодження внутрішньосуглобове, таранної кістки, п'яткової кістки. Такі переломи, особливо вогнепальні, як в випадку цієї пацієнтки, вони дуже погано зростаються, дуже Підтверджені, вони дуже часто бувають інфекційні ускладнення. Тому лікування таких переломів дуже складне. Це все тільки завдяки швидкій евакуації хворої, доставки до нашої реанімаційної зали, діагностика і швидке прийняття рішення з приводу того, що ми повинні виконувати. Тільки це допомагає зберегти кінцівку в такому разі.
Лікарі поки не дають чітких прогнозів щодо повного відновлення функцій кінцівки. Втім, готові продовжувати всі подальші етапи лікування задля повного порятунку пацієнтки. Тим часом Ольга розповідає про перші хвилини після вибуху, про те, як звичайний робочий день перетворився на жах.
Я якраз займалася спілкуванням з нашими постачальниками, коли це сталося. І ми на другому поверсі прийняли всі оці уламки, які летіли з ракети. Ну, мені, <laughs> мабуть, більше всіх досталося, тому що я одна була. Інші працівниці були на лініях, контролювали процес, а я була в лабораторії. І оце все сипалось, летіло, крушилося, меблі, стеля, ну, в общем, жах. Свідомості. Медична допомога приїхала швидко. Хлопці, які мені допомогли спуститися на перший поверх, перев'язали мене турнікетом. І останнє вже те, що мене зовсім поклало, <laughs> скажімо так, морально, все в ногу на виліт прилетів останній осколок. А потім, коли вже на наступний день колеги мені прислали відео, там, звісно, страшні, все пробите, одежа пробита, стіл пробитий мій, три дирки в столі, стеля пробита, навіть стіна відійшла. Ну, удар був сильний.
До Ольги навідуються син та донька. Вони сподіваються на її швидке одужання. Жінка також згадує свою роботу, мріє повернутись до справ, щоб відновити пошкоджене виробництво.
Хочу швидше стати на ноги та вернутися ж на виробництво. У нас дуже гарний чай від постачальників першого виробітку чайних плантацій Китаю, Кенії, Індії. На жаль, ми втратили наші запаси сировини. Зараз там працює аудит, наскільки що сталося ціле. Вся готова продукція теж пропала, то що ми там виробляли більше 2 мільйонів коробочок.
Україна щодня потерпає від обстрілів. Ворог нещадно гатить по житловим будинкам, лікарням, дитсадкам, по цивільним об'єктам та підприємствам. Щодня лікарі борються за життя тих, хто постраждав від терору російської армії, і міцно тримають свій фронт порятунку людського життя. Валерія Баранець, Данило Варава. Новини D1.
Головнокомандувач Збройних сил України генерал Олександр Сирський особисто нагородив військовослужбовця 129-ї окремої бригади ТРО солдата Юрія Попенка почесним нагрудним знаком «Хрест хоробрих». Юрій Попенко виявив групу ворожих диверсантів, які намагалися обійти українські позиції. Разом із підлеглими він завдав точних ударів безпілотниками по будівлі, де перебував вищий командний склад ворога. Новини з життя області. Кам'янське виграло грант від міжнародної організації IFC на капітальний ремонт гуртожитку для тимчасового проживання внутрішньо переміщених осіб. 80% витрат покриває фонд, 20% – міський бюджет. Деталі у сюжеті наших колег із Кам'янської студії телебачення «Місто Б». Ця будівля розташована у середмісті Кам'янського. Роботи вже стартували. На майданчику побував міський голова Кам'янського Андрій Білоусов.
Цій будівлі вже 95 років. Свого часу ми прийняли з балансу Дніпровського металургійного комбінату. Проектом передбачено капітальний ремонт покрівлі, утеплення фасаду, ремонт всіх внутрішніх приміщень, заміна вікон, повна термомодернізація, заміна всіх мереж. Роботи вже проводяться, ми плануємо закінчити ці роботи у вересні місяці цього року.
Усього тут зможе проживати 250 людей. Додаткову підтримку з меблями, технікою та речами першої необхідності надає благодійна організація «Пролісок».
Цей грант надасть нашим новим мешканцям, яких ми називаємо вже нашими мешканцями, комфортне проживання в цій будівлі, тому що, на жаль, ця будівля була дуже в такому негарному стані. Ми зробимо повністю капітальний ремонт, облаштуємо їм уютні кімнати. На кожному поверсі тепер буде душові, і людям не потрібно буде в загальне користування єдиної душової кабінки. Комфортно обладнане приміщення – це дуже важливо для людей, які перенесли такі тяжкі часи і приїхали до нашого міста, тому ми працюємо над цими питаннями.
На сьогодні у Кам'янському зареєстровано понад 30 тисяч внутрішньо переміщених осіб. В місті функціонують 9 гуртожитків. Також працює Центр соціальної підтримки внутрішньо переміщених осіб, де тисячі людей вже отримали консультації та допомогу. Міська влада робить усе можливе, щоб для кожного, хто був змушений залишити рідну домівку через війну, Кам'янське стало справжнім другим домом. Павло Жвєтєв, Аріада Акімова, Максим Алещенко. Спеціально для телеканалу D1. В першій декаді квітня в області спостерігалась контрастна погода. Мінімальна температура повітря в найхолодніші ночі знижувалася до 1,6 градусів морозу.
Суттєве похолодання дещо уповільнило ріст та розвиток усіх сільськогосподарських культур. Дуже несприятливим фактором виявились інтенсивні заморозки та опади у вигляді снігу. Озимі зернові культури на переважній території області знаходяться в доброму стані. А от щодо фруктових дерев ситуація набагато гірша. На сході області відмічається пошкодження квіток і бутонів абрикосу від заморозків. Оцінка стану знижена до незадовільної. В Україні триває підготовка до Великодня. У місті Буча відбувся майстер-клас із писанкарства для мешканців міста, яке особливо постраждало від російських військових злочинців. Центром психологічної допомоги став храм апостолів Петра і Павла Православної церкви України. Як знайомство з традиціями предків допомагає дітям у Бучі, дивіться у матеріалі наших київських кореспондентів.
Храм Петра і Павла у Бучі вже кілька років перебуває у лоні Православної церкви України. Настоятель архімандрит Ісаакій Зінкевич, досвідчений пастир, який є рідним братом митрополита Січеславського Симеона Зінкевича.
Сам храм постійно активний в різних діяльностях, і ми відчуваємо про те, що і люди кількість приходять, деякі взнають про те, що сьогодні це українська церква, бо багато перестало ходити з того, що вони знали, що це є церква окупанта, і перестали це ходити. В сьогоднішній день вони коли взнають, вони стараються частіше приходити в цей храм і теж відчувають і підтримку.
Нещодавно Буча відзначила третю річницю звільнення від російської навали. Тут були десятки іноземних делегацій, які вшанували невинних жертв. Місто досі відновлюється від окупації, зокрема і психологічно. Парафії Православної церкви України стали центрами не лише літургійного життя міста, але й соціальної роботи.
Доброго дня всім присутнім. З вами ми вже познайомимося, коли будемо підходити безпосередньо до вас, але щоб ви знали, хто ми. Мене звуть Наталія Єфимович, це Ольга Продан, безпосередньо майстриня.
Дякую за те, що ви сьогодні допомагаєте нам робити таку маленьку радість підготовка до Святого Христового Воскресіння, тому що так само, як яйця, це початок життя. Сьогодні наша робота – це теж певний труд і десь прояв наших якраз емоцій.
Напередодні Великодня у Центрі соціально-психологічної допомоги на території храму Петра і Павла організували майстер-клас із писанкарства, який зацікавив дітей та їхніх батьків. Зміст таких заходів у спілкуванні з вірянами поза богослужінням, пояснює отець Ісаакій.
Хочемо, щоб воно не тільки звершилось богослужіння, люди
Що про це думають самі учасники? Маленька Аліна любить природу, саме тому і обрала рослинний орнамент.
Я малюю всяку різні листочки. Я не хочу квіточки, я не дуже люблю їх малювати, в мене не виходить. Я дуже люблю малювати природу, я теж малюю всякі різні листочки.
Особисто не скажу, тому що у нас кожен раз ми вводимо певне запрошення, і люди різні приходять сюди. Є частина людей, які приходять так, старше покоління, знову ж таки, знають так особисто, які були під час окупації тут. Я радію тому, що люди справді міняються, міняють свою думку, десь для себе перезагружаються іменно психологічно. І оці речі, що наші зустрічі, спілкування, різні можливості для того, щоб щось робити прекрасне, людей вертає трохи до життя.
Бучанка Оксана привела на майстер-клас свою донечку Анжеліну.
Привела дитину. Дитину, так, привела дочку. Ось що виходить в дитини, а я тримаю. <laughs> Так, я підтримка. Ні, в мене дитя малює, а я підтримую дитину. Дома творить і так само прийшла сюди потворити чуть-чуть. Якщо виходить, це в неї виходить. Вона старається, це все її буде. Вона що зробить, це все її.
Галичини. Я вже лебедя малювала. Я і яйця малювала, я все вже малювала.
До роботи з юними майстрами приєднався і настоятель храму. Робота над писанками захопила не лише малечу, але й підлітків. У бучанки Єви виходять дуже вправні візерунки, звертають увагу сусіди.
Та я, в принципі, зазвичай все сама роблю, то я це, але це я вперше. Загалом ми зазвичай купляємо писанки вже готові, так. Крашенки ми завжди робимо щороку із природних барвників, ми завжди з мамою робимо. Але ж писанки воно важко, то, ну, може, я навчуся, буду наступні роки робити.
Після майстер-класу гості прикрасили своїми писанками святкову вербу, розташовану у храмі. Це символ великого двунадесятого свята – входу Господнього до Єрусалиму. А незабаром – Великдень. Леонтій Носенко, Олександр Клименко, Київське бюро телеканалу D1.
Новини спорту далі. Тенісистка із Дніпра перемогла у турнірі на Мальті. 14-річна тенісистка Анастасія Ніколаєва із Дніпра виграла турнір ITF J60 на Мальті. У фіналі спортсменка перемогла Олександру Стеванович із Сербії. Для Анастасії це другий і найбільший одиночний титул ITF Juniors.
Українська шпажистка Аліна Дмитрук здобула для України другу нагороду кадетсько-юніорського чемпіонату світу з фехтування, який проходить у китайському Усі. У фіналі Аліна схрестила зброю з угоркою Лотті Хорват, тож медальна скарбничка збірної України поповнилася сріблом. Додамо, що Дмитрук вперше у кар'єрі піднялася на подіум чемпіонату світу. І наостанок випуску коротка інформація про синоптичну ситуацію у Дніпрі та області на сьогодні, середу, 16 квітня. В обласному центрі хмарна погода триматиметься весь день. Температура повітря від 8 до 20 градусів вище нуля. Вітер південно-східний до 2,5 метрів на секунду. Опадів синоптики не прогнозують. У Кам'янському, Синельниковому та Павлограді від 6 до 20 градусів із позначкою плюс, без опадів. У Самарі, Кривому Розі та Жовтих Водах від 6 до 22 градусів вище нуля. Опадів не очікується. У Нікополі від 8 до 20 градусів із позначкою плюс, без опадів. Станом на зараз це вся інформація. Телеканал D1 завжди у курсі найактуальніших подій і підтримує зв'язок зі своїми глядачами. Помітили щось цікаве і хвилююче? Телефонуйте на нашу гарячу лінію 098 060 35 35. Також ми завжди на зв'язку із вами у соціальних мережах. Ви можете дивитися наші програми і лишати ваші коментарі на Ютубі, у Фейсбуці, Телеграмі, Інстаграмі та у мережі X. Долучайтеся до глядацької аудиторії і в інтернеті. Ну а ми з вами побачимось у подальших ефірах. На цьому інформаційний випуск завершується. У студії для вас працювали Павло Живєтєв та Ганна Костікова. Бережіть себе.